Svit Shamana запрошує всіх у світ ендуро.
О, курва!
Головне не кидати щеплення. Сьогодні у нас буде ендуро квадро покатушечка. Я на своєму GNS300. Роман зі мною на CFmoto. Ось він. Заїжджаємо в наш ліс і поїдемо на кар'єрчик. Покатаємось. Покатаємось, відпочинемо. Тут у нас вже протоптана тропа нашим квадриком в основному. Ну і на мотику я тут також катаюсь. Що Роману ця дорога вже знайома. Він тут вже закритими очами може її проїжджати. Сьогодні вперше таким дуетом їдемо. Я на мотику, Роман на квадрику. Головне не поспішати. Розм'ятися, кататися. І буде бомба. Поїдемо на кар'єр, там є у нас ендуро парк, перепони. Буду брати підйоми сьогодні різні. Має бути весело. Ага, тут у нас такий спуск, трошки розмитий. Ну, я думаю, спустимось. На кар'єрі нікого немає. Роман. Зараз трошки порозминаюсь тут на невеличких підйомах. Ну, типу у цього. Він такий закусів.
Трошки порозмивало, потрібно брати банду і накатувати. Роман там щось катає на ЦФ-ці. Приколюється. <laughs> Зараз спробуємо по ланцюжку. Нормально, без проблем. Колеса. Нормально. Все, проїжджаємо. Бревна. Чуєш, Роман, я тобі зараз камеру дам. Ти отуди нагору підіймешся. Я там підйомчики почну брати. Ну, друзі, тут, власне, що головне. Перед тим, як брати такі схили, потрібно потоваришувати з вашим мотиком. Щоб ви зрозуміли, як працює ваш двигун на високих, на низьких, як працює ваша ходова. Ви маєте тримати добре баланс. Тому що якщо внизу, як тільки ви стартуєте на підйомчик, якийсь момент, що підбиває якесь колесо, ви маєте швиденько збалансувати і їхати далі. Не очкувати. <laughs> Саме головне не срать. От коли сереш, нічого не виходить. А так, в принципі, все просто, все легко, ви ж бачите.
Курва! Контент! Але це не страшно, так буває. Головне що? Головне, щоб бак був неповний, бо бенз витікає, і це страшно, це найстрашніше. Так. Ремонт, ремонт. Тут все добре.
О, курва!
<laughs> Так. Що я, власне, можу сказати? Якщо ви думаєте, що мені не страшно, та хер там, я обсираюсь кожен раз. <laughs> Ви бачили, куди я заїхав? Ну ви подивіться. Тут можна сидіти отак от. І отак балдеть. Це дуже страшно. Це обісратися як страшно. Але це адреналін. Ой. На квадрику ви такий адреналін. Ну, квадрик вам того не дасть. А мотик дасть. Ще й не задорого. Квадрик 6. Цей кінь 2600 новий. От і думайте. Але можна поламати ножку <laughs> або ручку. Так що обов'язково. Ой, йо-моє, чуть не впав. Екіп обов'язково. У мене зараз черепаха тут. Тут в мене брейси, боти мадняві, гаєрна італійські на шарнірах. А якщо б в мене всього цього не було, бо я би, знаєте, як ходив би зараз. Отак, мабуть. <laughs> А так, бачите, нормально. Ну.
Ой-ой-ой.
Ой, роздягли трохи мій мопед. Ну, взагалі це було не по плану, я так зазвичай не роблю. Причому мені здавалося, що все досить рівно. А, все. <laughs> Відремонтував майже. <laughs> Майже окей. Ну, буває таке. Поїхали далі на колеса. Є! От дивіться, якщо ви не взяли якусь перепону, от я зараз на баланс дошці обламався, обов'язково візьміть її в цей день, тому що вона у вас буде потім в голові сидіти, і ви її будете боятися. Відпочиньте. От я зараз неправильно зробив, я поїхав одразу, там перший, другий, третій. Не виходить. Чому не виходить? Тому що втомлений. Вже трошки втомився. Тому перепочили, видихнули і поїхали знов. І все має вийти.
Ой-ой.
О! Ну взяв же ж, взяв. Ну я ж тут, значить рахується. Це того, що мене знімають. Я переживаю, я волноваюся. І виходить така херня.
Головне, що GNS дуже швидко ремонтується. Бачите, впав, тюнь-тюнь і все готово. Хух. Ну досить з мене вже сьогодні кар'єру. Контент є. Можна їхати додому. Поїдемо, покатаємося ще в лісі. І на чайок, кофійок. До лісу. Друзі, історичний момент в моєму житті, в житті Романа. Зараз він вперше, перший раз, це не постанова, сідає за кермо ендуро-байка і спробую проїхатися. Ну, я йому там буквально 2 хвилинки пояснив, що до чого, 3. І зараз будемо дивитися на його перші кроки на ендуробайку. Запускай! Головне не кидати щеплення. Тобто пальці на щепленні мають бути обов'язково. А так, бачите, ніяких проблем. Легше, ніж на велосипеді. Але це тільки на початку. <laughs> Коли ти розвиваєшся далі, то стає ще більш-більш цікавіше. Що, нагору поїде? Нічого собі, ні, ну звичайно не поїде. Хлопець вперше на мотику, ну я, чесно кажучи, шокований. Я думав, що не вийде так швидко. Ну, принаймні в мене так швидко не вийшло. Красавчик. Молодець. Ще й підгазовує, курва. Так, зараз запитаємо у нього перші емоції. Глуши!
А как его глушить?
Є два варіанти, дивись. Кнопочка стоп-двіжок і ключі.
А просто нажимать, и он.
Так, просто натискай. Ну і ключі повертаєш, щоб вентилятор не працював. Ну, розкажи, що за емоції визиває мотик перший.
Мені подобається, прикольно.
Ну, ти мене дуже здивував, тому що в мене вперше не виходило. Ну, от скажи людям, що це перший раз.
Вперше в житті. Взагалі сиджу на мото.
Просто, ну, реально, реально ніхто не повірить. Ну, круто. <laughs> Давай п'ятірочку. Так що, пітбайк? Блін. Знову доведеться витрачати свої кошти зароблені. Але нащо їх заробляти? Для того, щоб витрачати. Так?
Так.
Супер. Ще познімаю для історії, нехай буде. Зараз на першій передачі Трошки накатується. Не знаю, другу, мабуть, не варто сьогодні вмикати. Так, зараз ми спробуємо включити другу швидкість і покататися на другій одразу зі старту. Ну давай, пробуй. Єдине, що потрібно буде обов'язково купити сину, це захист. Так, вже не так просто з другої, так? І мотик вже важкуватий. <laughs> Бачите? Плавно-плавно щеплення. Повністю його не кидай, поки він не поїде. Можеш трошки підгазовувати.
То тяжко.
Трошки підгазовуєш. Ще під підйомчик стоїть. <laughs> Ні? Не виходить? Ну, включай першу, перша вниз. Ну, друга не вийшла, нехай на першій поки потренується. Ого. Це вже було різко. Поганяли ми трошки у кар'єрі нашому ендуро-парку. І поїдемо додому відпочивати. Я трошки попригав. Ну, а найголовніше, що Роман проїхався вперше в житті на мотику. Це дуже круто. Оці емоції, коли це все вперше. Воно не підробне, справжнє. По-доброму заздрю йому. Ой, і ще я скажу одну таку річ, що ті підйоми, які на квадрику виглядають нереальними, на які ти думаєш, що ніякому разі не заїдеш. Для ендуро-мотика це семечки. На ендуріку все це береться дуже просто. Ну, звичайно, коли є трошки досвід.
На сьогодні наш ендуро квадро прохватік закінчився. Техніка в гаражі. Я задоволений. Роман задоволений. Па-па!